Творчі вітання на MyRelax Time та Декорія Place. Будемо творити знову віночок, цього разу з ялівця, з такими акцентами блакитними ягідками, який буде нашим декором. За основу взяла вербову лозу. Діаметр цієї основи у мене 22 см, а збільшився він у мене, відповідно, ще на 20 см, тобто віночок в діаметрі 40+. Я, як бачите, вже завершую свою роботу, тому що в кінці завжди саме складніше. І кому не важко, подивитись попередні мої роботи, основи плетіння вінка вам будуть зрозуміліше. Ну, в двох словах, на низ я кладу більш довші гілочки, цупкіші, з товстішим стовбуром. І, відповідно, знизу я обриваю непотрібне, обчищаю, роблю їх коротші, фіксую мотузком. 2-3 рази промотали, але так, щоб і з зовнішньої сторони, і з внутрішньої було наповнення. Я люблю, щоб вінок мав напрямок справа наліво по часовій стрілці. Ви можете робити навпаки, це не суттєво зовсім. Поверх цих довгих гілочок я ще набиваю маленькі, рідненькі, пишні, щоб була фактура, був густенький, нарядний. Обов'язково обрізайте ці всі гілля товсті, максимально коротко, коли ви вже зафіксували ниткою щільно, бо нам не потрібно товстий вінок. Все дає вагу. І от такі коротші гілочки ми кладемо на поверхню, щось додаємо довше і шукаємо гілочки з цими ягідками ялівця. Все творимо, фантазуємо, нічим себе не обмежуємо, насолоджуємося. Кінець буде виглядати ось так, майже я закінчила. Далі приступаємо до декорування. А здекорувати я вирішила стрічкою синьою акцентною, і ще основу з вінка я пофарбувала в синій колір. Ну от і все просто лаконічно. Ще в мене є такі кульки, гірлянди. Ось, подивіться, як цікаво, вночі буде гарно світитись, майте на увазі. Тому з вас обов'язково підписка, вподобайка, поділіться з друзями, коментуйте і хорошого вам свята.